Друзі, вітаю! Хіба що лінивий не обговорював тему новообраного президента США, але так чи інакше це має вплив на економіку і нашої країни, особливо під час активної фази війни. Пропоную кілька хвилин присвятити відео про геополітичні та макроекономічні чинники, такі як обрання нового президента США Дональда Трампа та політика його адміністрації. Наскільки його прихід, повернення до президентства вплине на ринок нерухомості України, що очікує і де криються найбільші загрози. Мене звати Володимир Копоть, ви на каналі Monitor.Estate, інвестиції в дохідну нерухомість. Одразу кажу, що вплив Дональда Трампа на ринок нерухомості України не є прямим, оскільки США, хоч і важливий гравець на світовій політичній арені, зазвичай не має прямого впливу на внутрішні ринки нерухомості інших країн, особливо країн Східної Європи. Однак існують кілька аспектів, через які його політична діяльність може вплинути на економіку України, а отже і на ринок нерухомості зокрема. Я би відзначив 5 основних. Перше. Вплив на геополітичну ситуацію і безпеку. Політика Трампа щодо НАТО з зменшенням допомоги Україні можуть спричинити додаткову напругу в регіоні. Якщо США зменшить свою підтримку Україні, це може лягти на плечі європейських союзників, що призведе до збільшення витрат на оборону та гуманітарну допомогу. Це може вплинути на економічну стабільність і зменшити інвестиційну привабливість. Якщо адміністрація Трампа або його прихильники вплинуть на зміну позиції США щодо підтримки України у війні з Росією, це може мати суттєві наслідки і для ринку нерухомості. Наприклад, зниження або збільшення підтримки з боку США вплине на загальні почуття безпеки інвесторів, особливо іноземних. У разі загострення військових дій або зменшення підтримки з боку США, попит на комерційну та житлову нерухомість може впасти через побоювання інвесторів. Другий аспект – це фінансова допомога. Зміни в політиці США щодо фінансової допомоги Україні можуть вплинути на загальний економічний клімат. Якщо Україна втрачає частину фінансової підтримки, це може створити додаткове навантаження на державний бюджет і викликати уповільнення економічного зростання. Зниження темпів економічного розвитку може у свою чергу знизити попит на нерухомість, оскільки купівельна спроможність покупців суттєво знизиться. Більше того, якщо США зменшать обсяги фінансової допомоги або змінять політику стосовно кредитування України через МВФ або Світовий банк, це може послабити макроекономічну стабільність країни. У такому випадку можливе посилення інфляції, зниження доходів населення і, як наслідок, зменшення купівельної спроможності. Це знизить попит на житло і інші об'єкти нерухомості та може призвести до зниження цін або їх стабілізації на найнижчому рівні.
Третій аспект – торгівельні війни та санкції. Як підприємець Трамп часто підтримував жорсткі торгові стратегії. Якщо ця позиція поширюється і на його політичний вплив, вона може торкнутися України через вплив на торгівлю США та Європою. Будь-які економічні санкції або обмеження для партнерів України можуть змінити експортно-імпортну політику, що також може позначитися на нашій економіці. Це може призвести до зростання цін, зменшуючи обсяги ринку нерухомості. Крім того, протекціоністські політики Трампа можуть призвести до збільшення мит на європейські товари, зокрема на будівельні матеріали, такі як сталь та дерево. Це підвищить вартість будівництва в Україні, що вже переживає труднощі через війну та перебої в постачанні. Вищі витрати на матеріали зможуть затримати або сповільнити будівництво житлових і комерційних об'єктів. Четвертий немаловажливий аспект – це інвестиційна активність української діаспори. Багато українців, що проживають у США і Європі, мають значний вплив на економіку України через інвестиції та грошові перекази. Якщо адміністрація Трампа чи пов'язані з ним політики запроваджують обмеження, які негативно впливають на економічну активність діаспори або обмежують їхні доходи, не в останню чергу через збільшення податків, це може знизити обсяги капіталовкладень в Україну, включно з ринком нерухомості. Риторика і політика, пов'язана з Трампом, можуть створити певну невизначеність щодо перспектив України в міжнародних відносинах. Якщо інвестори вважають політичні перспективи України нестабільними, такі як вхід в НАТО ще далеко під питанням, вони можуть вважати ринок нерухомості більш ризиковим, що знижує інвестиційну активність, особливо в секторі комерційної нерухомості та великих житлових комплексів. П'ятий важливий аспект, який може мати потенційний вплив на ринок нерухомості, це коливання курсу валют. Політика США під керівництвом Трампа може вплинути на курс долара, який у свою чергу впливає на українську економіку. Сильний долар може призвести до знецінення гривні, що підвищить вартість імпорту і призведе до загального зростання цін на товари і послуги, включаючи будівельні матеріали. Це може вплинути на зростання цін на первинну нерухомість. З іншого боку, слабка гривня може знизити купівельну спроможність населення, що може тимчасово стримати попит на нерухомість. Що ж, друзі, давайте підсумуємо те, що ми сьогодні наговорили з вами. Найбільш вірогідно, що вплив Трампа на український ринок нерухомості буде непрямим і залежить від його впливу на політичні рішення США, які стосуються зовнішньої політики, економічної допомоги, безпеки, а також від впливу на загальний інвестиційний клімат. З огляду на це, ціни можуть або залишитися стабільними, або навіть дещо знизитися у разі посилення вищезазначених ризиків. А на сьогодні у мене все. Не забудьте поставити вподобайку та тиснути дзвіночок, аби бути в курсі останніх подій на ринку нерухомості. З вами був Володимир Копоть, а ви на каналі Monitor.Estate, інвестиції в дохідну нерухомість. Далі буде.